Херсонці святкують День закоханих. У романтичному куточку, що у Потьомкінському сквері, на свято було людно. Жителі міста зібрались, аби разом відзначити День Святого Валентина. До свята відносяться з ентузіазмом, адже цей день ще один привід сказати коханим найголовніші слова. Спеціально для всіх херсонців, які бажали зізнатися у коханні, облаштували щось на кшталт дошки зізнань. Присутні на святі залишали теплі слова на спеціально підготовлених плакатах. Атмосфера у сквері була відповідна: прикраси у формі червоних сердець та романтичний музичний супровід.
Мы очень рады, что в нашем городе проводятся праздники подобного рода, и это всегда очень весело, и мы сейчас ждем каких-то конкурсов интересных.
Мы поздравляем молодежь, поздравляем такого возраста, как мы. Мы поздравляем всех херсонцев, желаем им большого счастья, искренней чистой любви. Ну и удачи, тепла в этом городе.
Однак головною подією свята стало поповнення у романтичному куточку Потьомкінського скверу. Відтепер закохані просто не зможуть довго ображатися один на одного. Нова лавочка побудована таким чином, що сидіти на ній можна лише тісно притулившись, ніяк інакше. Виконуюча обов'язки міського голови Зоя Бережна привітала херсонців зі святом кохання та урочисто перерізала червону стрічку.
Цей романтичний куточок носить назву «Романтичні бажання». І я думаю, що коли люди йдуть до цього романтичного куточку, вони загадують бажання, вони здійснюються. Сьогодні ми довго думали, і молодь збиралась, така, знаєте, творча група, і думала над тим, яким чином зробити, що ще додати, які елементи до нашого романтичного куточка. І вирішили лавочку примирення. Чому? Тому що у всіх бувають моменти, коли там, знаєте, якісь спори, якісь непорозуміння, і коли вони сядуть на цю лавочку, то вони один до одного будуть тулитися. Ця лавочка заставить це робити.
На святі всіх закоханих, мабуть, найромантичнішою парою стали наречені, які щойно зареєстрували шлюб. Молодят щиро привітали всі присутні, а інша пара з чималим досвідом подружнього життя дала поради щодо шлюбу. Свято продовжилось веселими розвагами та конкурсами.